Предмет зовні схожий на ніж. Бачимо, поліції, зверніть увагу, будь ласка. Бачите?
До Деснянського управління поліції надійшло повідомлення про те, що на Броварському проспекті виявлено чоловіка з ножовим пораненням. На місце подій правоохоронці виявили тіло тридцятишестирічного чоловіка, який помер від ножового поранення грудної клітини. Медики намагалися врятувати потерпілого, але отримані травми виявилися несумісними з життям. Як з'ясували правоохоронці, потерпілий працював начальником зміни з охорони місцевого об'єкту. Того дня він зайшов до гуртожитку та зробив зауваження підлеглому, який вживав спиртні напої. У відповідь на зауваження чоловік взяв зі столу ніж та вдарив ним потерпілого у груди. Правоохоронці затримали зловмисника у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчим відділом Деснянського управління поліції фігуранту було повідомлено про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство. Санкція статті передбачає позбавлення волі до п'ятнадцяти років.